Проект діє другий рік, називається «Абстракції з темряви». Малювання з людьми з вадами зору першої, другої степені. Ну, сліпі люди, які не бачать, вони малюють, вони висловлюють свої думки, свої емоції. Вони радіють цьому. Ми зустрічаємось кожне літо, два рази в неділю і малюємо. Я надаю можливість їм висловлювати все, що вони хочуть. Я нічого не забороняю, але можу в якийсь момент відібрати роботу, бо буде гірше. Ну, таке трапляється. Будь-яка фарба пахне своїм. Жовта медом, червона малиною, зелена барбарисом, біла ваніллю. І їм так легше. Вони нюхають, вони чують і вони малюють. Це для них якась навіть більше арт-терапія, чим малювання. Їм подобається от відчувати фарбу на пальцях. І ось я не можу пояснити, як це. Вон видно, вони фарбу лазять руками, вони як діти, вони посміхаються, їм весело.
Взагалі я малюю більше від настрою. Я от сюди йшла, я накануні готувала ці холсти для себе, оце і сусідні, бачите, вони трошки такі фактурні. І коли я це робила, я, наприклад, в цьому холсті бачила якесь місто. Мені хотілося намалювати якесь місто, якесь небо, а я прийшла зовсім в іншому настрої, <laughs> і в мене сьогодні щось буде інше. Настрій добрий, тому я не знаю, це буде, може, і місто, але таке, знаєте, своєрідне. <laughs> Не зовсім таке. Ну, абстракція є абстракція. Це дійсно настрій, це ставлення до світу, будь-що. І ти ці емоції виплескуєш на холст. І щось таке виходить дивне. Іноді художники навіть не пізнають свої картини. Незрячі всі свої уявлення, думки мають в голові. І коли дуже стресують, то це неможливо нікуди діти. А ми прийшли малювати, і я зрозуміла, що коли я торкаюся до картин пальцями, Чіпаю фарбу, то це така психологічне розвантаження виходить.
Звичайно, є якийсь сюжет. Да? Я їхала, трохи готувалася, думала, що. Ну, уявляла зовсім інше, чесно кажучи. <laughs> А потім вже, коли стала малювати, воно вже виходить так, як лягає на душу. Ну, емоції такі, це в мене біль з надією, ось такі чорні кольори. Я раніше сама малювала, я трошки краще бачила. Ось коли взагалі бачила, я малювала портрети таке, а потім вже якось абстракція прийшла сама по собі. Взагалі я психолог і, звичайно, арт-терапія. Арт-терапія – це такий потужний, потужний інструмент, який допомагає, да, справитися з нервово-емоційним напруженням. Можна це відтворити і відчуваєш якось навіть спокійніше.
Угу. Підкажіть, будь ласка, ви вже думали, яку б картину ви б намалювали, коли вже закінчилася б війна?
Зелений квадрат.
Чому?
Ну, тому що, знаєте, життя, воно, знаєте, як кажуть, зелений, да, молодий, зелений. <laughs> Ну, це не пов'язано з нашим президентом, ось, <laughs> але да, є таке. Якось я навіть сьогодні хотіла, да, на зеленому фоні, але квадратів просто ось це один такий, і мені все ж таки хотілося свою біль спочатку вилити, щоб потім вже творити на інших емоціях.
От зрозуміла, що сюди емоції, внутрішній світ якийсь, ну, взагалі не знаю, щось таке, і починаєш малювати одне, а потім <laughs> приходить щось інше в голову. І це чудово, типу, все настрій покращується.
А що взагалі ось відчуваєте, коли написали картину?
Гордість за себе, я змогла це зробити. От ти одне малюєш, а люди чогось інше там бачать.
Які такі були саме оригінальні трактовки ваших картин? Можливо, ви пам'ятаєте?
Ну, оригінальний я малювала просто як абстракцію трьохкольорову, у мене там десь воно стоїть сьогодні картина. Зелений, жовтий і блакитний. От, і я зробила, просто думала, як красива буде абстракція. Люди, хтось побачив, що там озеро, а хтось метелика побачив, хтось сказав, карта України.
А ось що ваші рідні кажуть? Підтримують вас чи кажуть, та на що воно тобі треба?
Підтримують, їм подобається, от, що я там заспокоююсь. Можливо, я потім спокійніша <laughs> стаю, менше емоцій на них переходить. Ну так, підтримують, підтримують.
Що зараз я спробую на собі проведу такий експеримент, як воно взагалі малювати, коли Людина нічого не бачить. Я вже надягаю рукавички, мені затягнули очі.
Я допоможу.
Да.
Найпростіше.
Так, давайте.
Ти чув вибух такий, як аж страшно стало?
Ой, чув, ви не один.
Намалюй такий вибух. Я можу дати пензля.
Та я так спробую, як усі.
Спробуй так.
Да. Це у нас чорна фарба. І ви знаєте, коли ось очі зав'язані, то прямо ось в такій темряві
Частіше, частіше, частіше лізь руками до фарби. Не розмазуй.
уявляєш ось цю картину, а особливо коли це вибух, то, вибачте, це такі <laughs> згадки, які не хочеться.
Але емоції зостаються.
Але емоції, так. Зараз я малюю вибух. Це вже вибух вночі, а це у нас таке... Я взагалі малюю на холсті чи де? Да. Коли малюєш зав'язаними очима, то такий спокій. Ось дійсно, коли малюєш, такий на душі спокій, начебто нічого тебе не бентежить. І мені здається, що це дуже такий гарний...
Ні, частіше, частіше, частіше бери жовту, ти як починаєш розмазувати, то вона розмазує. Частіше. Досить. Знову в стакан.
Ага. Такий психологічний, знаєте, психологічне розвантаження.
Это ж звук, это ж прилет, он же оттуда.
Давайте подивимось, що ж там вийшло. Це моя... Я не вмію малювати, я ще з заплющеними очима, я не вмію малювати в реальному житті. Давайте подивимося, що ж вийшло.
Це прильот.
Вау! За 2 роки інклюзивного проєкту «Абстракції з темряви» учасники, люди з вадами зору, загалом намалювали близько 100 картин. Ці роботи були виставлені у домі кіно для загального перегляду.